Кожна людина творець свого власного життя. Деякі люди це усвідомлюють і користуються цим, змінюючи те, що створює їхнє життя. Деякі просто пливуть по накатаній доріжці, думаючи, що життя залежить від творця, від збігу обставин, від інших людей. Якщо людина усвідомлює, що вона створює своє життя, в цьому є дуже великий бонус, бо якщо ти розумієш, що ти створив таким своє життя, і ти як творець можеш його створити по-іншому, ти можеш його перестворити. Для цього працюють багато практиків по роботі з підсвідомістю, бо насправді саме підсвідоме створює нашу реальність, в якій ми живемо. І як це саме відбувається, я розповім трохи далі.